15 лютого у Переяславі в ліцеї імені Володимира Мономаха ліпили вареники для захисників. До спільної роботи долучились 16 працівників ліцею, 4 повари їдальні та 12 техпрацівниць. Раніше за всіх в ліцей прийшла шеф-повар Віра Кагарлицька, яка замішувала тісто та готувала його до ліпки вареників. Вона розповіла, що працює на цьому місці вже 17 років. А вже близько 12:00 почали збиратись інші працівники та приступати до спільної роботи. Без діла не сидів ніхто, хтось робив начинку, а інші працівниці ліпили вареники і починали їх варити. Долучилась до роботи і директорка ліцею Галина Кітаєва. Готові вареники перемістили в підготовані відерця з відповідними наліпками, які відповідають за смак. Також на відеречках є певна інструкція для захисників. Всього за 2 години роботи вдалося зліпити 1502 вареники. Найбільше вареників вийшло з капустою, їх зліпили 757 штук. З картоплею і лівером приготували 367 штук, а з вишнями зліпили 378 штук. Волонтерка, вчителька першого В-класу ліцею Ніна Климас розповіла, що сьогодні ввечері вареники з іншими зібраними продуктами передадуть волонтерці Інні Марченко, а вона, в свою чергу, передасть їх захисникам на передову.